Почуттів, щоб мене весь світ любив.
Нового навчального року.
Тож бурхливими оплесками привітаймо наймолодших учнів, які тільки-но стають на шлях до нових знань, наших першокласників. З приємним хвилюванням і радістю запрошуємо їх на наш урочистий захід. Вітаємо бурхливими оплесками перший Б клас і класного керівника.
Не старіє вона, а росте. Хай звучить на святі гімн держави, що вперед нас у майбутнє поведе.
Ще не вмерла України.
Незабаром наші одинадцятикласники переступлять поріг школи, вирушаючи у величезний світ. Шляхи їх розійдуться, але спогади про шкільні роки. Терпіння, натхнення, нових звершень вам. Нехай цей рік, проведений у стінах рідної школи, буде роком роздумів, кропіткої праці та духовного зростання.
А сьогодні вам випала честь зустрічати на нашому шкільному порозі наших першокласників. Вони дуже хвилюються, давайте іще їх підтримаємо.
А як ви гадаєте, наші першокласники готові на навчання?
Сподіваюсь, що так. Але ми зараз спробуємо це з'ясувати з вами всі разом. І допомагати їм будуть наші розумні, вже мудрі, досвідчені, талановиті одинадцятикласники. Скажіть, у кого кубик музика зупиняється, і у кого кубик буде в руках, кидаєте його на червону доріжку і називаєте ту букву або цифру, яка там випала. Завдання зрозуміле? Тоді поїхали. А ми аплодуємо. Так, підійти. Так, буква Р. Зараз перевіримо. Дівчатка, давайте кубики нашим першокласникам. І зараз пограють тепер вони. Так само передаєте кубик один одному, поки лунає музика, а потім його треба кинути буде на доріжку, коли музика зупиниться. І голосно-голосно назвати буковку або циферку. Поїхали! Так, Ходимо, у кого кубик, підходимо до доріжки, кидаємо кубик. Так, яка? У, молодці! А тепер цифра. 7, умнічки. А тепер поміняйте їм кубики. Я бачу, що там буковки знають і циферки знають. Поїхали ще раз. На честь першокласників.
Які ж вони молодці, стільки всього вже знають. Я повністю підтримую, думаю, вони готові.
Так, і я впевнена. Ой, а мені здається, хтось до нас іде. Діти, ви чуєте? А я чую, хтось до нас завітав у гості. Як ви думаєте, хто це?
Прибіг для того, щоб вас привітати з новим навчальним роком.
А от ми знаємо, що наш любий песик Патрон дуже любить танцювати. Так чи ні?
Звісно, так, дуже люблю. А чи вмієте ви танцювати?
Точно вмієте? То що, готові потанцювати з Патроном? Ну тоді поїхали.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Так, цей ключик відкриє вам двері до світу наук, нових можливостей і багато-багато чого цікавого. А коли подорослішаєте, то зможете передати свої знання наступним першокласникам. Що ж, прошу, любі наші випускники, вручити ключики першокласникам та їх класним керівникам. А батьки аплодують!
Подивіться, чи всім вистачило, не вистачило, скільки не вистачило. Ні, комусь бачу, не вистачило. Сьогодні створимо для наших першокласників живий коридор. І почесно, під ваші бурхливі оплески проведемо їх на їх перший урок, на їх перше знайомство зі школою. Беріть до рук дзвоники. І під звуки нашого дзвіночка на перший дзвоник, на перший урок під ваші бурхливі-бурхливі оплески запрошуємо перший Б клас разом із класним керівником Ніною Володимирівною Магаляк. Гучно, гучно! За ними сміливо крокує перший В клас і веде їх за собою Наталія Іванівна Пімахіна.
Хай лунає перший дзвоник, на урок хай кличе вас. Відкриває двері школа, вас чекає рідний клас. Заходьте дружньо і сміливо, маленькі учні, в світлий клас. Життя цікаве та щасливе розпочинається для вас. Віримо у вас, в добру путь!
Світить там єдина зоря, українська та гімназія, Альма-матер твоя і моя гімназія, гімназія, про тебе мій світ. І без тебе Світить так єдина я зоря, українська то гімназія, альма-матер твоя і моя гімназія, гімназія, про тебе мій спів, про тебе мій спів, своє знайти в житті, носимо всі і я.